Всім привіт! Сьогодні буде короткий, але насичений випуск. На жаль, в Україні поки не можу показати нових вражаючих промислових холодильних об'єктів, але за останній час ми виконали два невеликих проекти для замовника з Марокко. Там немає десятків мегаватт холоду та сотні споживачів, проте, мабуть, в цьому і полягає краса цих об'єктів, бо вони обидва базуються на класичній двоступеневій аміачній холодильній системі. А це надійне, ефективне, а головне конкурентне рішення. Бо, як ми побачимо, якщо винести за дужки суворе українське регулювання аміачного холоду, то у світовому контексті за сукупністю факторів перемогли саме ті технічні рішення, що я зараз вам покажу. Тож, перший об'єкт – холодильна система для забезпечення технології харчового виробництва. На даному етапі вся технологія – це два фрізери, але система проєктувалась з перспективою розширення. Холодовидатність системи близько 350 кВт при температурі кипіння мінус 45. Це забезпечують два гвинтових компресора і ще два передбачені на перспективу. Сам компресорний цех розмірами всього-навсього 8 на 11 метрів. В ньому розміщено все обладнання, окрім конденсаторів, що знаходяться ззовні на металевій конструкції. Сама схема включає ще лінійний ресивер, що виконує функцію термосифону для охолодження мастила компресорів, економайзер, де проходить проміжне дроселювання. Звідти пари аміаку відсмоктуються спеціальним портом в компресорі, а рідина поступає на вторинне дроселювання вже до циркуляційного ресивера, а вже звідти за допомогою насосів подається до приладів охолодження. Ось і вся схема. Тож напишіть, будь ласка, у коментарях, чи стали б ви розглядати такий варіант системи на 350 кВт швидкої заморозки. Можливо, ви надаєте перевагу іншим рішенням.
Далі переходимо до другого об'єкту. Це низькотемпературний холодильний склад. Температура зберігання мінус 25 градусів. Загальний розмір складу 60 на 60 метрів. Холодовидатність системи 450 кВт при температурі кипіння мінус 32. Бачимо підвісні повітроохолоджувачі, регулюючі станції. Гарним мідним кольором це кабельні лотки. На даху будівлі розміщені випарні конденсатори. Компресорне відділення розташовано на другому поверсі примикаючої будівлі. Вимкнемо будівельні конструкції, щоб краще роздивитись обладнання. І бачимо, що це та ж холодильна система, що і у попередньому об'єкті. Гвинтові компресори, термосифон, економайзер, циркуляційний ресівер та насоси аміаку. Тож технічне рішення достатньо універсальне для низькотемпературних потреб. Тут я ще раз нагадаю, що ці технічні рішення перемогли у тендерах проміж інших, тобто за сумою таких факторів, як вартість обладнання, вартість експлуатації та надійність, були визнані кращими для даних умов. На сам кінець підготував для вас <laughs> бонусний рівень. До великих проєктів ми поки готуємось, а от невеликі покращення вже сьогодні періодично робимо. Так ми дообладнали існуючу холодильну систему двома плитковими скороморозильними апаратами по 250 кВт кожен при температурі кипіння мінус 41. Взагалі за 23 рік ми приймали участь у облаштуванні шістьох подібних апаратів по всій Україні, і ще декілька начебто є в планах. Не знаю, чи це морозять м'ясо на експорт, чи для внутрішнього споживача, але схоже, що попит на заморожене м'ясо зростає. До цього, наприклад, суттєво росла доля охолодженого м'яса. Деякі м'ясокомбінати навіть працювали взагалі без заморозки. А власне, на цьому у мене все. Дякую, що додивились до кінця. З вами був я, Ілля Козаченко. До зустрічі!